Привіт, привіт! А в наявності в нас Volkswagen Transporter, повний привід, автомобіль вантажний, пробіг в автомобілі всього, як би це не звучало дивно, сто тисяч кілометрів. Він оригінальний, цей пробіг. Стан салону, стан керма, технічний стан відповідає даному пробігу. В автомобілі нічого не затягане, не пошарпане. Все просто чудово. AdBlue бак у нас коло дверей. Так, покажу вам зараз. До речі, нова, новісінька гума Michelin дві тисячі двадцять третього року, сімнадцята, все сезон. Цешка. Новісінькі диски. Ціна в автомобілі, до речі, теж буде просто, просто суперова. Багажний відсік у нас, як ми бачимо, просто в шикарнішому стані. Є в нас те, що має бути в машині. Жилеточка, запасочка, домкрат. Все як має бути. Автомобіль ще не стоїть на обліку, ви будете першим власником. Тут у нас теж. Дверцята ці відкрию, вам покажу. Все чудово. Тут теж у нас повний порядок. Вебаста у нас є. Магнітола з блютусом. Номер в профілі. Кого зацікавило, буду радий відповісти на запитання. От така красунечка у нас. Рік вісімнадцятий. Повний привід, що немало важливо.